Твои глаза.
Такие чистые, как небо, сказать нельзя. Обожнюю цю пісню. І так, Світлана Лобода приїхала до Харкова та знову осоромилась та відгрібла багато хейту. Що ж там трапилось та що не так зі Світланою Лободою? Давайте розбиратися. Світлана Лобода після початку війни продовжила працювати на Росії. В той час, як наші хлопці помирали від російських куль, Світлана сплачувала велетенські податки російській державі. Потім на ці гроші Росія будувала танки і виробляла кулі, якими вбивала наших захисників. Лобода жила на Московії. І після початку повномасштабного вторгнення вона виїхала до Латвії, де спокійно собі жила, знімала кліпи та давала концерти. Навіть ходили чутки, що вона отримала громадянство Мальти. Але вона це заперечила і у доказ своїх слів показала український паспорт. Але наявність українського паспорта не є доказом відсутності громадянства іншої держави. Щоб отримати громадянство Мальти, тобі потрібно зробити немаленьку інвестицію в економіку цієї держави. Це 600 тисяч євро. Але у Лободи такі гроші, звісно, є. На Росії її гонорари складали близько 100 тисяч євро. Тому все можливо. Але гроші мають можливість скінчуватись. Російський ринок для Лободи закрився назавжди, вона навіть сама про це казала.
Я не вижу вообще возможности даже думать о том, что я могу вернуться в Москву и жить в России. Это исключено.
Маленька Латвія не має такої кількості прихильників, які мають бажання та змогу купляти квитки на концерти Лободи. В Європі та Америці вона нікому не потрібна і залишається лише Україна. Тому, залишивши Латвію, вона знов приїхала підкорювати українську сцену.
Дорогие друзья, я уже готова, но так как вы еще собираетесь, я жду, пока вы соберетесь. Поэтому давайте, торопитесь. <laughs> Хочется на сцену.
Але не все так просто. Українці чомусь вороже поставилися до бажання Лободи співати в Україні. Концерти відміняють, в інтернеті хейтять, на телебачення не запрошують. Тому вона вирішила безкоштовно співати на вулиці, щоб притягти на свій бік українців. Для багатьох наших співгромадян халява дорожча за принципи, і цей її благодійний акт спрацював. Люди збігалися на її безкоштовні співи і підтримували її.
Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий.
І ось Лобода завітала до мого міста, до Харкова. Все було чудово, зібралися прихильники, багато людей її підтримало. Але одна 16-річна дівчинка вирішила проявити свою громадянську позицію та висловити публічно свою думку та думку мільйонів українців. На перформансі Лободи вона розгорнула папірець з лозунгом «Харків без Лободи». Світлана підійшла до цієї дівчини, почала фамільярно з нею розмовляти та чіпати її.
Моя хороша, ну що тобі? Ну хто тебе послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну не
Ну хто тебе послав? Хто дав тобі гроші? Питає Лобода. Вона вважає, що висловлювати свою думку публічно людина може тільки за гроші. А це, друзі мої, результат багаторічної праці на Росії. Довге спілкування з рабами міняє світогляд людини. Ну звісно ж, вона ж багато років висловлювала свою думку на Росії виключно за гроші. Але в Україні дещо інакше. У нас поки що можна критикувати владу і не боятися, що за це тебе посадять на пляшку. Хоча в 2018 чи 2019 році за мою критику в Інстаграм Петра Порошенка я отримав декілька телефонних дзвінків з погрозами, що якщо я не припиню лаяти мародера, до мене завітають ввічливі люди і посадять мене на пляшку. Але то таке.
Англійською мовою це треш.
І знову всі хейтять Лободу. Але завжди є це але. Як каже мій друг Дімон, будь нормальним до кінця. Люди, які хейтять Лободу, повинні бути нормальними до кінця. Так, Лобода працювала на Росії, а потім перевзулася. Але таких зірок дуже багато в Україні. Астаф'єва, Козловський, Монатік, Барських, Каменських, Білик та інші. Всі вони працювали на Росії, а потім перевзулися. Треба ж і їх хейтити.
Ви кинули українців, ви зрадили Україну. Досить дурити українців, скотиняки!
Олексій Дурнєв, який топив проти Майдану, а тепер змінив лапті та перевзувся. До речі, мій знайомий зробив дуже гарний відос з цього приводу. Погляньте, не пожалкуєте. Так ось Дурнєв, як і Лобода, перевзувся та тепер завзято підтримує українців. Але його випуски з сатирним гумором збирають мільйони лайків українців. І ніхто його не хейтить.
Я считаю, что в России ситуация гораздо лучше, чем в Ukraine. И учитывая то, что за последнее время у власти в России находился именно этот человек, Владимир Путин, то, наверное, как-то он причастен к тому, что ситуация там.
А чим краще, ніж у нас?
Вот даже, например, взять новостные выпуски. Вот российские новости ОРТ, там Новости состоят из каких-то положительных новостей, например, там, ну даже если пусть и провластных, например, там в какой-нибудь в Калининграде построили новый завод BMW, там, например, там.
Ну, як в радянські часи, все погане приховували і говорили тільки як нібито хороше.
Да, но там все равно вот они говорят как бы о хорошем, но все равно о каких-то событиях. Например, там строится Сколково, запустили новую ракету, там выпустили новый танк, там что-нибудь. Ну вот постоянно вот.
Правильно, відволікають від реальних проблем.
Я думаю, что в России лучше. Но как бы Путин, я думаю, ну да, он диктатор, да, он властный, да, он какой-то, может, самодур, ну и черт с ним.
Я вам більше скажу, чому ті люди, які хейтять Лободу, не хейтять Зеленського? Він також після 2014 року заробляв гроші на Росії. Більше того, його російська фірма у 2017 році отримала 35 мільйонів рублів з бюджету Росії на зйомки російського фільму на Росії. Дякуючи схемам, ця інформація стала публічною. Тисячі українських підприємців, чиновників та депутатів вели бізнес з Росією і навіть зараз продовжують це робити. Навіть наша держава вела бізнес з Росією після 2014 року. Не розумію, як можна хейтити Лободу, але не хейтити Зеленського за це ж саме. Але є ще вид хейтерів, які критикують людей за те, що робили самі. Ці хейтери, як кажуть, самі мають рильця в пушку. Це взагалі якийсь нонсенс. Взяти хоча б Раміну, яка критикує Лободу за те, що та давала інтерв'ю російському блогеру.
Я та сама людина, яка критикувала Лободу за її прихід до Катерини Гордієвої. І я та сама людина, яка казала, а на яку аудиторію ви працюєте?
Але ж сама Раміна давала інтерв'ю російському блогеру Лаурії Джугелії.
Расскажи про Моргенштерна. Я жду Юру Дудя, у него больше рейтинг. Он такой единственный и неповторимый.
Більш за те, вона давала трибуну та брала інтерв'ю у Сергія Сосєдова, який завзято топить за війну та підтримує дії своєї держави Росії. На цьому інтерв'ю він розповідав Раміні, що Крим – це Росія, а вона, погоджуючись, хитала головою.
Всем суверенитета сколько хотите, все свободны. А Крым дарю. Мы были в шоке, когда это услышали. Это что вообще за разговор? Это вообще что за поведение президента? А Крым — это что, твоя собственность, что ли? С какой стати ты даришь Крым? С какой стати ты даришь Крым? И когда вот провели референдум в 2014 году, и люди выступили за возврат к России, говорит, вот тогда, говорит, мы поняли, что мы Мы вернулись в Россию.
Яке Раміна має право висувати якісь претензії Лободі за російські пісні, якщо сама на початку війни кричала, що не буде переходити на українську мову? Але потім, зрозумівши, що українізація суспільства неминуча, і якщо вона продовжить робити контент російською, то просто втратить аудиторію. Але все одно питає з Лободи.
Альбом записаний не повністю українською мовою. Чому там є російські пісні?
Світлана Лобода вибачилась, створила якийсь фонд, допомагає відбудовувати зруйновані українські домівки, почала співати на українській мові. Вона припинила вести бізнес з агресором, одразу засудила Росію та війну, яку вона почала. Лобода перевзулася, але хейт прилітає понині. Ось мені не зрозуміло, чому Лободу хейтать, а Зеленського та Дурнєва ні.
What the fuck is this?
І взагалі питання російської мови, музики та пісень мені не зрозуміли. Чому люди вирішили, що вони можуть вказувати іншим людям, як ті повинні розмовляти, які фільми вони повинні дивитися та яку музику слухати? Я не можу вживати російський або російськомовний контент, не можу слухати російські пісні, бо цим я сплачую гроші в бюджет Росії. А можу я слухати старі пісні ДДТ та Земфіри, які я скачав років 10 тому з піратського сайту, не сплачувавши жодного налогу ніякій державі? Можу? А пісні гурту Ляпіс Трубецькой я можу слухати? Вони ж білоруси, ще російською співають, але в той час же засуджують війну та донатять на ЗСУ.
Трус, трус, белорус Путину продался. Как увидел украинца, сразу обосрался.
А російськомовні пісні Сердючки я можу слухати чи ні? А неймовірні російськомовні пісні гурту Бумбокс. Взагалі я просто обожнюю творчість цього гурту. А Хливнюк захищає державу, ризикуючи власним життям. Навіть був поранений, але в нього є чудові російськомовні пісні. Їх можна слухати чи ні? А можна співати пісні Цоя, легенди року, який народився при Союзі та помер при Союзі і не жив у сучасній Росії жодного дня. Львівська депутатка каже, що ні. Можу я дивитись фільм «В бій ідуть тільки старики»? Він же знятий совком та ще й на російській мові. Але його зняв та зіграв головну роль видатний український артист Леонід Биков.
Как же вы не заметили? Мы же сегодня над моей Ukraine дрались.
А как тут заметишь? Те же поля, дороги, села.
Не, а воздух другой. А небо голубее и земля зеленее.
Не можна вживати російський та російськомовний контент, бо росіяни прийшли окуповувати нашу землю та вбивати наших громадян. Але кляті німці вбили 7 мільйонів українців під час Другої світової війни. Можу я слухати Вагнера чи Рамштайн? Можу я любуватися картинами Адольфа Гітлера? Це завдяки його наказу німці вбивали українців, а в нього досить пристойні картини.
Так, звісно, це я вже перебільшую. Але на мою думку, коли ми вказуємо іншим людям, що вони повинні дивитися та слухати, як вони повинні розмовляти, ми робимо крок в бік Радянського Союзу, від якого ми навпаки намагаємося звільнитися і ментально, і фізично. Звісно, кожний з вас сам вирішує для себе, пробачити йому Лободу чи продовжити її хейтити. Але якщо ви все ж таки виберете друге, подивіться на себе в зеркало, чи немає у вас пуху на обличчі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та слухайте Бумбокс. Вони неймовірні. Пока.